Де в Одесі отримати піцу в подарунок?
Це нова доставка IQ Pizza, котра відкрилась аж за трьома адресами.
Хто з цих районів, ставте плюс в коментарях.
Отож, в меню у них більше 30 піц, а ціна стартує від 69 гривень.
Також у них є фритюрна історія та напої.
Я обираю комбо тріо, бо так вигідніше, та одну військову піцу.
Перевіряємо, чи вартує воно того.
Таке комбо коштує 360 гривень.
Тут у мене 4 сири, тісто тоненьке та приємне.
М'ясна барбекю, смачна та насичена. А ця мій фаворит.
White Chicken. Рекомендую спробувати, бо це реально бімба.
Це я забирала самовивізом, але у них є доставка через Glovo. Запиваю їх фірмовим лимонадом манго. І ось та сама військова.
Перевага такої піци в тому, що з кожної такої піци 15 гривень відправляють в донат.
Це в мене байрактар, журавлина, сир. Ну прям дуже смачне поєднання.
Це топ за свої кошти.
Як же отримати піцу в подарунок?
Треба бути підписаним на них та в коментарях написати будь-яке речення зі словом "Одеса".
І вони оберуть трьох переможців, котрі отримають піцу в подарунок. Хутчіше пиши коментарі.